Це історія про жінку, яка мріяла про життя, сповнене любові та надії, але обставини все змінили. Її звали Олена, їй було 40 років, і вона працювала менеджеркою в динамічному рекламному агентстві в Києві. Вона завжди була цілеспрямованою, амбітною і рішуче налаштованою досягти чогось у житті. 15 років тому вона вийшла заміж за Ігоря. Тоді він здавався втіленням її мрії, уважний, турботливий і сповнений планів на майбутнє. Вони познайомилися на барбекю у спільних друзів, де він вразив її своїм почуттям гумору і чарівною усмішкою. Між ними миттєво виник зв'язок. Обоє любили піші прогулянки і мріяли подорожувати. Їхні стосунки розвивалися легко й природно. Вони мріяли побудувати життя разом, у якому підтримували б одне одного попри всі труднощі. Ігор працював графічним дизайнером, був талановитим і захопленим своєю справою. Він часто говорив, що одного дня відкриє власну студію. Олена захоплювалася цим у ньому. Коли вони одружилися, він пообіцяв, що вони завжди будуть однією командою. І перші кілька років усе так і було. Вони обоє багато працювали, заощаджували гроші та планували спільне майбутнє. Але все змінилося 5 років тому, коли до них переїхала мати Ігоря Галина. Це сталося несподівано. Його батько Олексій раптово помер від серцевого нападу. Галина була в розпачі, і Ігор відчував обов'язок піклуватися про неї. Одного вечора Олена побачила, як він ходив туди-сюди по вітальні, виглядаючи тривожним. «Кохана, можна поговорити?» «Звісно, щось трапилося». «Це мама. Вона зовсім розбита після смерті тата. Майже не їсть, боїться залишатися сама. Вчора знову телефонувала вночі, плакала. Я думаю, що їй треба переїхати до нас. Лише на деякий час, поки не оговтається». «Я розумію. Вона, мабуть, дуже самотня. Якщо ти вважаєш, що це допоможе, добре. Але це ж не назавжди, правда?» «Звісно, ні. Тільки поки їй не стане краще. Ти чудова, Олено. Я знав, що ти мене підтримаєш». Олена справді намагалася зрозуміти. У перші тижні вона готувала Галині її улюблені страви, вмовляла виходити з ними на прогулянки, щоб трохи розвіятись. Але замість вдячності вона стикалася з дедалі більшим невдоволенням. «Олено, я не розумію, навіщо ти додаєш стільки часнику? Мій Олексій завжди любив ніжніший смак. І що це за спосіб складання білизни? Ти ж жінка, повинна знати, як правильно складати рушники. Дай, я сама все перероблю».
Вибач, я не знала, що у вас є певні вподобання. З часом тимчасове перебування стало постійним. Галина навіть не натякала на те, щоб з'їхати чи почати нове життя. Навпаки, вона поводилася, ніби дім належить їй. Без дозволу Олени вона переставила речі на кухні, замінила улюблені подушки на свої старі і постійно коментувала ведення господарства. Справжня господиня знає, як зробити дім затишним. Затишним? Я щойно помила всю вітальню. Але глянь на ці фоторамки. Криво висять, і килим лежить нерівно. Деталі мають значення, Люба. Олена дивилася на Ігоря в надії на підтримку, але він лише знизував плечима. Мама має рацію, Люба. Ти ж знаєш, як їй подобається порядок. Це була не дрібниця. Все ставало очевидним. Пріоритетом Ігоря був комфорт матері, а не Олени. Поступово чоловік, у якого вона закохалася, почав зникати. Він приходив пізно, часто з запахом пива, падав на диван із телефоном і не помічав, що вона приготувала вечерю або підтримувала порядок у домі. Олена переконувала себе, що це тимчасово, що Ігор зміниться. Але чим більше Галина втручалася, тим далі віддалявся Ігор. Він сидів на дивані, майже не звертаючи на дружину уваги, поки його мати вчергове переставляла сервіз у серванті. Одного вечора вона спробувала поговорити з ним. «Ігорю, давай поговоримо про нас, як усе змінилося. Потім я втомився. І мама сьогодні була дуже нервова. Мені треба завтра забрати їй ліки. А як же я? Коли ти знайдеш час для нас? Чому все зводиться лише до неї? Ти ж знаєш, що вона переживає. Чому ти не можеш просто підтримати її, як я?» Олена відчула знайомий клубок у горлі. Як так сталося, що її потреби стали невидимими? Наступного дня вона поділилася своїм болем із колегою Бетою. «Олено, це токсично», – сказала та. «Ти не можеш продовжувати жертвувати собою. Постав себе на перше місце. Але якщо я піду, вони скажуть, що я їх покинула, що я погана. Хай говорять, це твоє життя». Слова Бети глибоко вразили її. Олена завжди намагалася догодити всім, окрім себе. Вночі вона не могла заснути. Її думки крутилися навколо фрази «Твоє благополуччя на першому місці». Наступного ранку вона прокинулася з ясністю, яку давно не відчувала. Вона не могла змінити Ігоря чи Галину, але могла змінити себе. Першим кроком був дзвінок агентці з нерухомості, з якою вона працювала раніше. Її звали Марина. Жінка стримана, надійна й обережна. «Привіт, Олено, давно не чула. Чим можу допомогти? Мені потрібно нове житло, спокійне місце десь за містом, тільки для мене. Купити чи орендувати? Купити.
Я хочу, щоб це було тільки моє, повністю моє. Марина запропонувала невеличкий котедж на острові Хортиця, дикі квіти, затишний сад, багато сонця. Олена погодилася. Вперше за роки вона приймала рішення тільки для себе. Вона продовжувала поводитися, як завжди, готувала сніданки, прала білизну, слухала коментарі Галини, але потай організувала переїзд, вивезла важливі речі, відкрила новий рахунок, найняла транспортну компанію на день, коли нікого не буде вдома. Одного вечора вона почула, як Галина розмовляє телефоном. «Так, ми плануємо купити більший будинок. Дружина Ігоря оплатить іпотеку. У неї ж немає вибору. Я все влаштувала». Олена зрозуміла, діяти треба негайно. Наступного ранку вона сіла в машину, глибоко вдихнула і поїхала, не озираючись. Сьогодні вона нарешті ставала вільною. Коли вона вже розпаковувала речі в новому домі, пролунав дзвінок. «Олено, ти де, чорт забирай? Адреса, яку ти дала – пустир, тут нічого нема. Це не ваш новий дім, Ігорю, це просто порожня ділянка. То де ти? У своєму новому домі, моєму домі. Що за маячня? Ми ж разом переїжджали, ми ж родина. Ні, Ігорю, ми перестали бути родиною, коли ти почав ставитися до мене, як до прислуги. Я більше не твій гаманець, я починаю нове життя. Ти не можеш просто так піти. Можу. І вже пішла. А ще, пам'ятаєш ту ніч, коли п'яний підписав якийсь папірець після сварки? То була заява на розлучення. Я подала її місяць тому. На тому кінці запала тиша. Олена поклала слухавку. Вперше за багато років вона відчула, як з її плечей зник тягар. Вона знову могла дихати, вона знову була собою. Минуло 3 місяці, відколи Марина залишила позаду все своє минуле. Місто, де втомилася бути тінню, і людей, які забули, що вона жива. Вона все ще звикала до тиші, тиші, що не гнітила, а лікувала. У її новому домі на острові все дихало свободою. Кожна стіна, кожен промінь сонця, що пробивався крізь фіранки, навіть рипіння дерев'яної підлоги під босими ногами. Вранці вона вставала рано не через обов'язки, або хотілося. Варила собі каву з корицею, читала книги, які відкладала роками, і щодня писала кілька рядків у зошит. Це були думки, спогади, мрії, ні для кого, тільки для себе. Вперше за довгий час вона дозволила собі бути просто собою. Сусіди навколо були привітні, але не надто нав'язливі. Старенька пані Оля з будинку через дорогу приносила домашній сир і завжди казала: «Тут на острові жінки розцвітають. Знаєш чому? Бо тут їх ніхто не рве з корінням». Марина лише усміхалася у відповідь. Вона й сама вже починала відчувати, її власне коріння проросло в цьому місці.
Одного вечора вона вирішила навести лад у старому сараї, що стояв за будинком. Серед старих банок, поламаних інструментів і павутиння вона знайшла стару лавову лампу і плівковий фотоапарат. Плівка ще була всередині. Марина посміхнулася. Хтось колись тут також починав усе з чистого аркуша. Вона повісила лампу в своїй вітальні як талісман, а фотоапарат понесла до міста, аби проявити плівку. Через тиждень їй віддали знімки. На них була молода пара на тлі цього ж будинку, щасливі, закохані. На звороті хтось написав: «Це місце – початок, не забудь, хто ти». Увечері вона довго дивилася на знімки і раптом подумала, що, можливо, її історія не втеча, це повернення до себе. На світанку вона вийшла до саду, де вже квітла лаванда, і прошепотіла: «Дякую за цей новий початок, за сміливість, за тишу, в якій знову чути себе».